двадцятого грудня погода в Україні буде теплою. Такою вона залишатиметься ще три дні, після чого температура трохи знизиться, але все ще буде вищою від норми. Найтепліше у середу буде на півдні України та в Чернівецькій області, а найхолодніше на півночі Сумщини. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів, температура буде контрастною, підніметься до плюс восьми, після опівночі опуститься до двох градусів тепла. Вранці небо у Кременчуці буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів світлої пори доби повітря прогріється до плюс семи, вночі очікується три градуси тепла. У Горішніх Плавнях ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Без опадів нічна температура повітря плюс три, денна плюс вісім градусів. До сьогодні історичні температурні рекорди такі: двадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – двадцять три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.